Он у меня находился в кармане, і це я його, коли це його теж посікло.
Це той самий щоденник пана Володимира, пошарпаний з плямами крові та дірками від уламків. У ньому чоловік записував, як минали його дні на війні. Каже, у своїй схованці час від часу чув росіян, сидів тихо.
Я одного, коли це задвохсотив, а другий просто спрятався.
Втім, і сам отримав поранення. Військовому відірвало пальці на руці та посікло ногу. Чотири тижні, каже, був без їжі та води.
Воду в основному я собирав, коли дощ був, коли це з луж собирав воду. Ну і інколи приходилось і свою сечу употреблять.
Тихон чекав, що Збройні сили підуть в контрнаступ. У щоденнику Володимир пише.
Буду идти полем, может, заминировано, но другого, другого пути не будет.
Знайшли воїна Володимира українські бійці, каже, найперше, що попросив у них.
Хлопці, дайте поїсти.
Зі слів лікарки-реабілітолога Олени Медяник, попереду Володимира тривала реабілітація та протезування ноги.
До нас він прийшов для того, щоб позагоїлись рани, для того, щоб навчитися ходити, жити по-новому.
Пан Володимир згадує побратимів, з деякими, каже, продовжує спілкуватись. Тихон вірить у перемогу та мріє.
Зустрітися со всіми хлопцями, з рідними, які там, друзями.
Анастасія Гуменна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.